Мені подобаються ось такі білі коробочки від Bosch. Тим паче, це позиція, якої у нас не було. На жаль, тому що вони випали були на Bosch і зараз вони знову з'явилися. Одні із найкращих парових сверл, які існують на даний момент на ринку. Тут куча є, навіть у такому варіанті, куча всяких інновацій, яких немає ні в кого. Багато хто там напише Diablo, хто не знав, Diablo належить їм. Це все те ж саме, тільки червоного кольору. В чому особливість? Патентована технологія, ну тут нічим не здивувати, вони заходять в дерево легко. Але, по-перше, нижня частина зроблена саме під імпакт, тобто вони не бояться роботи з імпактом, їм не потрібно шурупокрутом, це у нас є зона скручування, буде спокійно витримувати удар. Серія у нас є, якщо ви знаєте, у Bosch зараз є три серії. Звичайна, там нічого не буде писати, потім Professional, це для професійна, експерт — це для екстра навантажень. І, як ви побачите, сама геометрія перового сверла зроблена дуже цікаво, воно вигнуто. Це для того, щоб навіть тверда порода, і він дуже з легкістю буде, по-перше, засвердлюватися, це раз, швидко буде сверліти, і всю нашу стружку, яка буде утворюватись, максимально він буде відводити. Дуже класний варіант, тим паче ця штука у нас є патентованою, вона є у Bosch тільки і у компанії, яка належить Bosch, тобто Diablo. Це все от комплектується ось таким зручним чохлом, можна буде зручно зберігати. По розмірах, що у нас тут буде йти? Десятка, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 20, 22, 24, 25, 28, 30 і 32. Цим одним набором закриваємо всі завдання. Bosch реально зараз робить дуже класні речі, а якщо вам потрібен якісний професійний інструмент, то вам до нас.